Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Українські ветерани успішно виступили на міжнародних змаганнях в Об'єднаних Арабських Еміратах. Світовий фінал змагань з плавання на відкритій воді Ocean Man Dubai став тріумфом наших ветеранів. Дмитро Коваленко, Дмитро Осіпенко, Олександр Безкінський та Сергій Ганжалюк подолали дистанцію спринту 2 кілометри і вибороли всі медалі у двох категоріях: Inspiration та категорії людей з інвалідністю. Українські герої вкотре довели на світовій арені, що вони найкращі. Жіноча збірна України з фехтування виграла Кубок світу з фехтування на шпагах серед юніорок в іспанському Бургосі. Чинні чемпіонки світу підтвердили статус найкращих. Золото змагань здобули Валерія Білоус-Гріджак, Емілі Конрад, Аліна Дмитрук та Анна Максименко. У фіналі український квартет, сіяний під першим номером, переміг команду США 45-35. Вже не Польща та ще не Україна. Національна збірна України з футболу визначилась з місцем проведення матчів кваліфікації за вихід на чемпіонат світу 2026. У півфіналі плей-офф синьо-жовті 26 березня прийматимуть шведів в іспанській Валенсії. У разі перемоги у фіналі плей-офф за вихід на мундіаль ми на тому же стадіо Сьютат де Валенсія зіграємо з переможцем пари Польща-Албанія 31 березня. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські ветерани успішно виступили на змаганнях Ocean Man Dubai. Міжнародний заплив проходив у Об'єднаних Арабських Еміратах. Наша команда «Залізна воля» подолала 2 кілометри відкритої морської дистанції серед хвиль Арабської затоки. Українські спортсмени Дмитро Коваленко, Дмитро Осіпенко, Олександр Безкінський та Сергій Ганжалюк подолали дистанцію спринту 2 кілометри і вибороли всі медалі у двох категоріях – Inspiration та категорії людей з інвалідністю. Готували спортсменів до змагань головна тренерка Катерина Савенко та тренер Богдан Гриненко. Змагання для наших хлопців організувала громадська організація «Залізна воля», яка реабілітує ветеранів з тяжкими пораненнями та ампутаціями через плавання, спортивні програми, а також участь у міжнародних турнірах.
Ladies and gentlemen, please join us for the playing of the Ukraine national anthem.
Українська команда з парахокею вперше виступила на міжнародному турнірі у Чехії. Команда «Незламні» зі Львова не просто дебютувала на міжнародній арені, але й провела змагання гідно та впевнено, повідомляють у Федерації льодового парахокею України. Під час змагань українці забили перші дві шайби у міжнародній історії команди, отримали безцінний досвід та вийшли на лід проти сильних європейських суперників. Підсумково четверте місце в турнірі стало важливим результатом і, головне, значним кроком вперед у розвитку команди та й загалом парахокею в Україні. Представники команди наголошують, вони чітко розуміють свій подальший шлях і переконані, що цей міжнародний дебют лише початок. Українська шпага знову гостра та влучна, що вкотре підтверджують наші спортсменки. Жіноча збірна України з фехтування виграла Кубок світу з фехтування на шпагах серед юніорок в іспанському Бургосі. Чинні чемпіонки світу підтвердили статус найкращих. Золото змагань здобули Валерія Білоус-Гріджак, Емілі Конрад, Аліна Дмитрук та Анна Максименко. На шляху до золотої медалі український квартет, сіяний під першим номером, переміг в 1/8 фіналу Болгарію, у чвертьфіналі Гонконг, у півфіналі Польщу з рахунком 45-34 та у фіналі, зрештою, команду США 45-35. Чудовий результат всієї української команди, наших чемпіонок, особистих наставників та, звісно, старшого тренера юніорської збірної Максима Хвороста. А херсонські каратисти посіли призові місця на всеукраїнських змаганнях. У Калинівці на Вінниччині відбулися відкриті всеукраїнські змагання з макотай карате, які присвятили Збройним силам України. Херсонщину на турнірі представила команда відокремленого підрозділу Національної асоціації макотай карате України у Херсонській області. Тож спортсмени гідно показали себе у розділі «Фул контакт куміте». Як повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації, беззаперечним тріумфом завершився виступ Тетяни Григор'євої, яка виконувала обов'язки тренера-представника команди та й особисто вийшла на татамі. У категорії ветерани спорту вона виборола перше місце, отримала титул чемпіонки України та увійшла до основного складу національної збірної. Вагомі здобутки і в інших спортсменів. Владислав Неверський та Захар Іванченко здобули бронзові нагороди у своїх категоріях. За результатами змагань обох спортсменів зараховано до дублюючого складу збірної команди України з профільного стилю.
Плавання як шлях до відновлення. Ветерани та ветеранки проходять заняття у межах проєкту «Сила води». Як повідомляють у Міністерстві в справах ветеранів, реалізують проєкт реабілітаційний центр «Лісова поляна» та школа плавання «K-Team». Це тренування у воді для військових, які проходять реабілітацію після психотравм та наслідків полону. Програма створена спеціально для тих, кому важливо відновити не лише фізичний стан, але й внутрішню стійкість. Адже вода має унікальний заспокійливий ефект. Ритмічні рухи і дихання зменшують тривожність, допомагають стабілізувати емоції та повертають відчуття контролю над власним тілом. Плавання рівномірно залучає всі м'язові групи, м'яко відновлює рухливість, знижує напругу. В межах проєкту вже працюють дві групи військових. Кожен проходить тритижневу програму з регулярними тренуваннями. І цей напрям продовжує розвиватись, щоб ще більше ветеранів і ветеранок мали доступ до плавання як інструменту відновлення. Міграційники Харкова пройшли тренінг з інклюзивної взаємодії. Спеціальний тренінг присвятили ефективній та етичній взаємодії з людьми з інвалідністю, повідомили в Державній міграційній службі Харківщини. Протягом тренінгу 19 фахівців ДМС поглибили знання про інклюзивні підходи та отримали практичні інструменти, які допоможуть створювати комфортніші умови для відвідувачів з інвалідністю. Окрема увага була зосереджена і на темі професійного та емоційного вигорання. Учасники дізналися, як своєчасно розпізнавати ризики та підтримувати власну психологічну стійкість. Відтак, ці знання стануть основою для подальшого розвитку інклюзивного середовища у роботі міграційної служби. А у Броварах на Київщині пройшли різдвяні перегони. Подія об'єднала дітей навколо спорту, активного дозвілля та різдвяних традицій, створивши теплу і динамічну святкову атмосферу, повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації. В межах заходу для дітей різного віку організували веселі різдвяні естафети та рухливі конкурси. Єдина їхня мета – подарувати дітям яскраві емоції та гарний настрій. Крім того, додають організатори, проведення таких заходів сприяє популяризації здорового способу життя та фізичної активності серед дітей. Організаторами різдвяних перегонів виступили управління молоді та спорту Київської ОВА, управління Нацполіції області та Київський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!